Цьому я зрозуміла. Дорогі друзі, на цьому наше зібрання будемо вважати закінченим. У кого є бажання щось сказати, будь ласка, зараз поміняємо.
Або запитати.
Раз, раз. Ні, все працює, просто треба вміти користуватися технікою. Техніка любить жіночі руки, виявляється, так? Тобто, у кого є бажання, по-перше, збираємо підписи, зараз беремо ці всі бланки і велике прохання пройтись по під'їздах, по домах жителів Петрівського. Більше того, по приватному сектору також бажано пройтися і максимально зібрати ці всі підписи. Тобто не просто ми з вами зібралися і поговорили, велике прохання, а повинно бути продовження цієї дії. Бо ці люди потребують нашої допомоги і нашого плеча. Бо в будь-який момент з кожним з нас може статися така ситуація. Ніхто не застрахований. Йдеш по вулиці і не знаєш, чи тобі в хату кинуть бомбу, чи тобі спалять машину, чи тебе просто заберуть і підкинуть якісь наркотичні речовини, чи щось інше. Тому не зупиняємося, робимо це все в рамках закону, допомагаємо родині і будемо звертатися і до підприємців, щоб допомогли, і так далі, і так далі. Так що, дорогі друзі, на цьому ми завершуємо, але якщо є в кого бажання щось сказати, прочитати вірша патріотичного, у нас відкритий мікрофон, будь ласка. У нас демократія, ми відстоюємо принципи демократії, кожен має право сказати все, що хоче.